Цьогорічна зима принесла нам дуже багато різних нововведень. І серед них, для того, щоб обігрітися, ми стали використовувати генератори. Не завжди знаємо, як правильно їх використовувати. Тим більше, що і наближаються новорічно-різдвяні свята, які завжди, в певній мірі пожежонебезпечні. Саме про це нагадує зараз у своєму виступі начальник відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області Дмитро Прищ.
Шановні жителі Миронівської громади, у зв'язку із збільшенням кількості пожеж і травмування людей під час використання альтернативних джерел енергії, зокрема генераторів, буржуйок, газових та електрообігрівачів, та відповідно до інформації Міністерства охорони здоров'я України, на території Київської області впродовж листопада-грудня вже зареєстровано 54 пацієнта з отруєнням чадним газом, з них 12 дітей. Тому закликаємо вас дотримуватися елементарних правил під час використання генераторів, газових пальників, а саме: генератор можна використовувати лише на відкритому повітрі. Не можна використовувати генератор у будівлі, тому що під час роботи він виділяє чадний газ, що може призвести до отруєння та летальних наслідків. Встановлювати генератор потрібно так, щоб відстань до найближчої поверхні, стіни, вікна тощо була не менше 6 метрів. Це важливо тому, що під час роботи він дуже нагрівається і предмети поблизу можуть спалахнути. Заправляти генератор потрібно тільки на відкритому повітрі, а зберігати паливо необхідно якнайдалі через ризик пожежі. Неухильно дотримуйтесь інструкцій виробника. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Якщо пальник використовується в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Також з наближенням новорічних і різдвяних свят слід пам'ятати про заходи пожежної безпеки. Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі та забороняється встановлювати на шляхах евакуації. Ілюмінація повинна бути виконана з дотриманням правил влаштування електроприладів. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрів проводів, блимання лампочок, іскріння тощо, її потрібно терміново вимкнути. Мінімальна відстань від місця, де встановлена ялинка, до опалювальних приладів і легкозаймистих речей повинна становити не менше 1,5 метра. Не прикрашайте ялинку ватою, папером, використовуйте електричні гірлянди якісного виробництва. Окремо хочу наголосити, що потрібно пам'ятати правила поводження на льоду. Обходьте місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де знаходяться джерела, швидка течія. Коли ви йдете на лід, беріть із собою предмети, які можуть стати в нагоді у разі небезпеки – лижі, мотузка, палиця. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, повертайтесь на берег. При цьому не можна бігти, відходити слід повільно, не відриваючи ніг від льоду.
Міцність льоду перевіряйте товстою палицею, ударяючи нею 2-3 рази в одне і те ж місце, якнайдалі від себе. Якщо ви рухаєтесь по льоду групою, дотримуйтесь дистанції один від одного 5-6 метрів. Забороняється заходити на лід далеко від берега, ходити самому по льоду, випробувати міцність льоду ударами ніг, бігати й стрибати по тонкій кризі, дозволяти дітям самостійно, без нагляду дорослих, перебувати на льоду. Під час зимової риболовлі робити в одному місці багато лунок. Пам'ятайте, дотримання цих правил збереже вам життя і здоров'я, а також хороший настрій під час новорічних свят.
Як правильно поводитися з відкритим вогнем у приміщенні? Щоб не наражати себе на небезпеку, використовуйте невисокі та стійкі металеві свічники. Запалені свічки тримайте подалі від горючих матеріалів та не залишайте їх без нагляду. Не паліть свічки до кінця, залишайте недогарок довжиною 2-3 см. Купуйте лише сертифіковані газові пальники та дотримуйтесь інструкції виробника. Використовуйте їх тільки в добре провітрюваному приміщенні. Тримайте пальники якомога далі від гарячих предметів. Не допускайте перегріву пічки. Якщо підлога виготовлена з горючих матеріалів, перед топковими дверцятами зафіксуйте металевий лист. Прочищайте димоходи протягом опалювального періоду. Не користуйтеся легкозаймистими рідинами для розпалювання печі. Окопні свічки використовуйте тільки на вулиці чи в приміщенні з хорошою вентиляцією. Вчіть дітей правильному поводженню з вогнем та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших.